Кам'янське, вулиця Дніпробудівська, двадцять перше століття, наші дні. двадцять шостий день без газу. Представники міськгазу перекрили і зняли загальний вентиль газопостачання будинку номер сім і, як стверджують мешканці, попередньо людям про це не повідомили. Свої дії обґрунтували пізніше, мовляв, це треба для встановлення загальнобудинкового лічильника. Процес тим часом затягнувся майже на місяць. Люди кажуть, вони у газовій блокаді не одинокі. В Кам'янському це трапляється.
Сейчас в Каменском это очень актуальная тема. Э, Многие дома э, страдают. Вот у нас недалеко здесь, в соседнем дворе, улица Освитня, тридцать четыре. Там люди находились порядка двадцати суток без газа. Есть у нас бумага, на которой э, отмечено э, нежелание всех жильцов дома. И эта бумага находится и в горисполкоме, и в Миськгазе. Вот. То есть э, устанавливать прибор учета на багатоквартирный дом, в котором у- у- приватизированы э, все квартиры практически, он является нашей собственностью, без ведома э, жильцов дома, противозаконно.
Мешканці сьомого будинку на Дніпробудівській почали боротьбу. Заявили до поліції і домоглися відкриття кримінального провадження проти начальника міськгазу Кам'янського Григорія Макуха.
Сейчас этим занимается следователь Днепровского райотдела полиции. Макух уже как бы дал показания, там еще ряд э, соучастников будут допрошены. Э, Документы, которые запрашивает следователь, что-то э, работники газа не слишком торопятся их отдавать, скорее, похоже, будет э, обращение следователя в суд.
Начальник міськгазу Кам'янського Григорій Макух коментувати ситуацію особисто відмовився. Представники прес-служби пояснили, зараз діє програма встановлення загальних лічильників, на яку були виділені державні кошти. Тож вони виконують свої обов'язки та ні в чому перед мешканцями не винні.
Перед плануванням е, саме проведення робіт зі встановлення загальнобудинкового вузла обліку природного газу мешканців було попереджено заздалегідь за допомогою оголошень, е, які розміщували біля під'їздів будинку. На жаль, мешканці будинку по вулиці Дніпробудівська, сім довгий час відмовлялись від встановлення лише шафи для загальнобудинкового лічильника. Шляхом переговорів керівництва нашої компанії та мешканців цього будинку було досягнуто домовленості на завершення робіт зі встановлення шафи. Однак один з місцевих активістів збурив людей, які знову заблокували відновлення газопостачання.
Отже, конфлікт перетворився на трикутник і зовсім не любовний. Третьою стороною виявився, власне, найактивніший житель дому. Його сусіди підтвердили, що двадцять другого квітня представники міськгазу на чолі з начальником Григорієм Макухом скликали збори, на яких усі домовилися про встановлення шафи для відновлення газопостачання. Втім, задумане не здійснили і нібито саме через активіста.
Он же ж прискакал, И начал, рамку не поставят. Ну, опять начинается то же самое. Он кидал тут вот это, что мы подписывали, не согласен, не согласен. Вот тут бегал передо мной, я выхватила и написала, что я согласна.
Да, так я ушла.
Потом Плохотский говорит, что пишите, кто согласен ставить эту рамку. Я говорю, с кем писать? Ну, с кем? Все поразбегались. Все, которые стояли головами кивали, да, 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 давайте ставить. Все разбежались. На сегодня была договоренность на десять часов. Он сразу сказал, уберите Кука, и мы приедем, вам установим счетчик.
Не счетчик, а рамку.
Вернее, не счетчик, а рамку. И он даже сказал, хорошо, я, говорит, гарантийное письмо вам не дам, но отдам ключи от этой рамки вам, жильцам. Пока мы тут все порасходились, он уже все решил, он отменил и Макуха, и всех на свете. И мы опять остаемся без газа. И зачем нам такой активист, который для себя все условия создал, а дом подначивает, не ставьте рамку?
Отже, картина така. Дві сторони конфлікту воюють і не йдуть на компроміс, а третя сторона, мешканці сьомого будинку, чекають на газ. Роль особистості і мас в цій історії поки що не розкрита. Залишаємося слідкувати за розвитком подій. Стас Коновалов, Тарас Іванов, новини дев'ятого каналу.